Дорогі друзі, всім вітання! Крайні дні багато проводжу в дорозі, тому чергове відео записую прямо з машини, бо немає права зволікати з черговим випуском, тим більше він вже готовий. І сьогодні мова піде про Запорізьку атомну електростанцію, про окуповане місто Енергодар та про місто Марганець, яке знаходиться всього лиш в 4 кілометрах від окупованої, тимчасово окупованої території. Наша знімальна група побувала в місті Марганець, подивилася, чим воно живе, що там чути про атомну електростанцію окуповану, яка межує з Марганцем, як я вже сказав. Це насправді дуже важливі контексти, бо перемовини між Рашкою та Сполученими Штатами, адміністрацією Трампа в самому розпалі. І всі ми знаємо, що саме питання атомної програми, питання атомної електроенергетики української є одним з ключових. Бо за 30 років незалежності Рашка так і не спромоглася побудувати жодної атомної електростанції. І рівень забезпечення, щоб ви розуміли, Рашки своїх власних потреб саме атомною електроенергією не перевищує 20%. А Україна, не дивлячись на всі важкі питання, побудувала і новий енергоблок, і в цілому закриває власні енергопотреби більш ніж на 50% саме за рахунок атомної електроенергії. І тому, власне, питання ЗАЕС, воно, дуже-дуже важливо. І ви чули всі, що Трамп вже запропонував, а давайте Америка викупить атомні електростанції українські, і це стане теж однією з гарантій безпеки України. Тож, що про все це говорять там на місці, біля Енергодару, біля ЗАЕС, в місті Марганець, в якому зараз проживає багато переміщених осіб, вчорашні працівники ЗАЕС, вчорашні мешканці міста Енергодар. Всі ці люди зараз в Марганці, і от ми поїхали туди, щоб прям подихати цим повітрям. Прям ми подивилися на ЗАЕС, її ж видно, це ж дуже-дуже близько все. І оці всі польові дослідження зараз дивіться у цьому відео.
Де війна, дрони, обстріли, гради. Ми стараємося, щоб наше місто було квітливе. І нам дуже приємно, що зі столиці приїхали. Так, це чиє? А.
Жизнь у нас такая. Так что никуда от этой жизни не денешься. Все ждут лучшего, когда оно все закончится. Ну и стараемся помогать же военным. Ну а что остается делать? Тоже. Они нас защищают. Как говорят, не будешь кормить свою армию, будешь кормить чужую. Так что как-то так. А так все хорошо. Будем жить.
Звичайно, дуже багато виїхало із-за обстрілів мешканців, але все одно більше 25 тисяч населення.
Син, студент, який навчається, ну є мама, яка вже досить похилого віку, хворіє, яка, я знаю, нікуди не поїде. І тому тут, знаєте, і дитина, і мама, і якось так, 50 на 50.
Я виїжджав, да, і повернувся. Да.
А куди ви? А я ні.
Ну, до Польщі. Ну, я виїжджав до війни ще. Коли війна почалася, я приїхав.
Живемо і все.
Настане мир, ми всіх переможемо і будемо класно жити.
Нас надихають люди, які залишились, і постійно борються за своє життя, за життя своїх дітей і нам допомагають. Ми разом намагаємося відбудувати місто. Але ми не чекаємо дякую. Ви побачили самі різницю між містами. Якщо ви побачили це місто декілька років тому, у вас би було інше враження.
Зараз ми знаходимося у центрі міста біля Палацу культури гірників. Ця будівля належить АТМГЗК, і цю будівлю було пошкоджено одну з перших під час масованої атаки на місто. Це було у 2022 році вночі. Градами росіяни обстріляли мирне населення, і цієї ночі в сусідню будівлю був приліт, де загинуло одразу 10 людей. Це була одна з самих трагічних таких історій у Марганецькій громаді. На зараз Марганецька громада і надалі потерпає від збройної агресії російських військових. Прибережна територія майже щодня обстрілюється. Ну, люди всі тримаються і намагаємося жити далі.
Із-за того, що постійні обстріли йдуть, населення звикає до обстрілів, притупляється якесь чувство опасності.
Я тут навчалася, так і залишилася. А зараз з чоловіком, з донькою проживаємо. Ну, страшно, звісно, а що?
Ви як ВПО тут, так?
Я була як ВПО, да. Потім, виходить, мені сказали, треба устраиватися на роботу. А яка робота, куди дитину залишить?
Угу.
І того прийшлося відказатися від ВПО, так і по чуть-чуть, як кажуть, з чоловіком вдома самі. Крутимось, вертимось.
Грюкає, бахкає.
То світло вимикають, то вода буває пропадає, але служби працюють, все відновляється, ми тримаємось, нікуди не виїжджаємо.
Ми знаходимося на об'єкті критичної інфраструктури. Це очисні споруди водопроводу, які проводять очистку і доведення питної води для подачі її населенню міста Марганець. На жаль, ми знаходимося десь приблизно 5-6 кілометрів від Енергодару і постійно потерпаємо від обстрілів Російської Федерації. Це прильот важкого дрона «Молнія», пошкоджена покрівля, пошкоджені абсолютно всі вікна вибиті, пошкоджені засувки. Ми вимушені були оперативно це все відновлювати для того, щоб поновити водопостачання місту. Також дуже часто обстрілюються лінії електропередач, і ми теж, незважаючи на загрозу повторних обстрілів, вимушені виїжджати, ремонтувати для того, щоб станція працювала і населення було з водою.
Хоча новини і читаю, але новини не завжди об'єктивні, тому що багато дуже фейків, тому краще сподіватися не на новини.
Ну, критично. Дивимося, спостерігаємо, але критично ставимося, тому що вірити всьому просто неможливо. І просто воно, знаєте як, якщо ми будемо всьому вірити, ну просто опускаються руки і нема ніякої тоді ні надії, ні віри. А так якось самі собі піднімаємо, тобто, ну, якийсь настрій на роботу, ну, взагалі на життя в нашому місті.
Легше жити.
Небезпечно тут. Дуже небезпечно.
Ми вже привикаємо до цього, але страшно за дитину, за родичів. Воно таке є.
Это такое дело, что <clears throat> война. Одним словом.
Дуже нам хочеться змін. Ну, а як буде, ми сподіваємось, в общем-то, що все буде добре. Хочеться нам дуже-дуже.
Дорогі друзі, сподіваюся, вам було цікаво подивитися це відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, про які ще українські міста ви хотіли би дізнатися ось в такому репортажному, я би сказав, жанрі, коли фокус уваги робиться на думку місцевих мешканців. Фактично так, це Vox Populi, але оце opinion, знаєте, мені здається, це зараз дуже важливо, щоб українці чули один одного, щоб ми, як то кажуть, звіряли годинники, що у кого на серце, що у кого на душі. Так, не позаздриш зараз мешканцям Марганцю, бо коли у тебе за парканом, вибачте, мавпа трикольорова з гранатою в руках, яка захопила найбільшу в Європі атомну електростанцію, та ще й на території якої зберігається відпрацьоване ракетне паливо ядерне, це, звичайно, ну, ніхто не позаздрить. Але, знаєте, це життя і нічого не поробиш, маємо пройти і це, і ми пройдемо це. І слава тобі, Господі, місто Марганець під українським прапором, і Енергодар повернемо. Але коли чуєш оцю бункерну міфологію про там ісконні руські землі і так далі, то розумієш, що все це надовго. І особиста моя думка, поки оцей бункерний троль буде жив, буде тривати ця війна. З перемінним успіхом, може, з якимись перемовинами, зупинками, призупинками, але війна не завершиться, поки пуйло буде жити. Тому продовжуємо тримати стрій, продовжуємо воювати, виборювати українську землю та бажаємо здоров'я та міцності мешканцям міста Марганець. Разом до перемоги!